Розпочнемо експеримент. Вмістимо зубочистку у вихідний отвір шприца та позначимо місце, де вона повністю заповнить отвір. Виміряємо штангенциркулем діаметр зубочистки на позначеному місці. Це і буде діаметр отвору. Наберемо у шприц дистильовану воду та витіснимо повітря, якщо воно туди потрапило. Повільно, натискаючи на поршень, залишимо у шприці точно два мілілітри води. Для визначення кількості крапель надалі будемо повільно витісняти воду у склянку та рахувати їх. Повторимо експеримент ще чотири рази. Щоразу кількість крапель занотовуватимемо до таблиці. Перейдемо до аналізу експерименту. Визначте середню кількість крапель як середнє арифметичне. Обчисліть середнє значення поверхневого натягу води, використовуючи вираз. Оцініть відносну похибку експерименту, порівнявши отримане значення поверхневого натягу води із табличним.